У Луцьку посвятили в юні спортсмени вихованців обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Традиційно це відбувається упродовж двадцяти п'яти років. А працює обласна дитячо-юнацька спортивна школа вже шістдесят п'ять. За цей час кілька десятків поколінь дітей за допомогою спорту зміцнили здоров'я, проклали стежину до вершин спортивних досягнень.
Вихованці обласної дитячо-юнацької спортивної школи з гідністю захищають честь Волині та всієї України на різноманітних міжнародних змаганнях. Щороку цей спортивний заклад поповнюється новими вихованцями. І вже двадцять п'ять років поспіль їх урочисто посвячують у юні спортсмени.
Цей захід ми, він дає дітям як трошечки такий стимул для занять. І батьки бачать, що їхні діти потрібні нашій школі, нашому місту, області, держави. І тоді батьки з таким, ну, приводять дітей більш з такою наснагою сюди своїх.
Член національної збірної України з волейболу Анна Степанюк пригадує, як свого часу її посвячували в юні спортсмени школи.
З сьогоднішнього дня вони являються спортсменами цієї школи Волинської області. В їхньому віці до, до, до подальших перемог дуже треба багато трудитися. І буде дуже багато таких печальних навіть поразок. Їм треба просто набратися терпіння і йти далі по цій дорозі, яку вони вибрали.
Цього року дитячо-юнацька спортивна школа відзначає шістдесят п'ятий рік від часу свого заснування. А це означає, що шістдесят п'яте покоління дітей стає на стежину зміцнення здоров'я, стежину, що веде до нових спортивних досягнень. Хоч і мізерне фінансування нині дитячого спорту, в школі кажуть, що не гроші, а сила волі народжує майбутніх чемпіонів.
Українська нація така завзята, крепка. І ми, не дивлячись на що, ми не плачемося, що там десь не вистачає інвентаря, там не вистачає грошей на поїздку. Не вистачає, значить, батьки допомагають дітям, дають фінанси, виїжджаємо на змагання. Не вистачає якогось інвентаря, те ж саме, і батьки підключаються, спонсори підключаємо. А якщо сісти і плакати, що о, дайте мені те, я тоді чемпіонів буду готувати, то такі тренери нам в школі не потрібні і державі. Значить, ми, не дивлячись на це, в нас тренери віддані повністю своїй роботі. Вони патріоти області, патріоти України. Я рахую, того в нас і є такі переможці, ще раз скажу, і всеукраїнських, і міжнародних змагань.
Для юних спортсменів школи організували спортивні змагання «Веселі забави», де кожен старався бути першим і перемогти.